Півгодини тому я завершила робити свою мотанку. Це перша моя серйозна мотанка. Я робила, їх всього робила три. Одну робила років з 5 тому для хрещениці в школу. Тоді буквально за годину чи півтори я зробила, з чого було. Потім до мене звернулися були значить, провести майстер-клас на святі вишиванки. Відмовитись я не змогла, тому що взагалі ніхто не вміє робити у нас. Ну, провела як змогла, скажімо, на той момент. І робила я тоді мотанку, з чого було, що мені надали, з того і зробила. Цей раз я підійшла серйозно до виробництва мотанки, використано багато матеріалу, багато пішло труда на виготовлення волосся, намиста. Волосся день цілий я робила. Дві коси шикарних. Ось такі коси. Використана, ну, в сорочці використана вишивка. Це серветку надала наш художній керівник нашого театру. Підставку зробили. Все серйозно, дійсно. Обличчя довго мотала, мабуть, день мотала обличчя, бо, ну, не день, ну майже день. Коли я починала робити, сказала: Господи, поможи, тому що я не знала, вийде в мене щось чи ні. І я довольна своєю мотанкою. Я дійсно вклала в неї душу. Ми її продамо на аукціоні. Всі зібрані гроші підуть на ЗСУ. Хочеться дійсно дочекатися перемоги. Кожен наближає, як може, цю перемогу. Як не важко мені було, я її зробила. Я дійсно отримала задоволення від виробництва ляльки. А важко було, мабуть, тому що це перший мій такий серйозний досвід. І я не знала, що в мене вийде. Але мені подобається, дійсно подобається. Так що ось так. Думаю, що колись ще будуть у мене нові мотанки. Хочу для себе зробити, тому що я не маю для себе ще мотанки.